Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми оглянемо останні криптоновини. У вчорашній день майорів різними цікавинками. Власне, на цьому хайпі, який зараз продовжується на ринку криптовалют, я думаю, що доцільно зняти випуск і трошки вас тримати в курсі щодо того, як ми просуваємося напередодні можливого ухвалення спотового ETF на Ethereum. Тому, власне, сьогодні буде знову криптотематика. Сподіваюсь, буде цікаво, корисно. Ну, а перед тим, як продовжити, нагадаю, що в нас лишається місяць до моменту, коли ми маємо відзвітувати за наші доходи, в тому числі отримані з-за кордону. Тому якщо у вас були операції з купівлі-продажу цінних паперів, та або якщо ви отримували дивіденди на ваші акції, то ці доходи необхідно показати, задекларувати і, власне, по ним відзвітувати. Ми займаємося цим з 2018 року, можемо вам допомогти, проконсультувати. Всі контакти залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ви можете написати або на адресу електронної пошти, або мені напряму в Telegram. Ну, а ми далі продовжуємо основну тему сьогоднішнього випуску. Розпочнемо з першої новини, найсвіжішої від учора, 26 травня, вийшла новина про те, що одна з найбільших криптовалютних бірж Binance доєднується до глобального Travel Rule Альянсу для того, щоб відповідати вже сучасним критеріям по фінмоніторингу, по боротьбі та прийняття стандартних рішень всередині компанії, які допоможуть боротися з відмиванням коштів, фінансуванням тероризму тощо. Тобто ми все більше бачимо, що Binance йде по своєму шляху стандартизації та регуляції для того, щоб максимально відповідати вже вимогам класичної фінансової інституції. Про що в нас мова, власне, у цьому повідомленні? Якщо коротко, то вони описують, що вони роблять величезні кроки для того, щоб відповідати традиційним правовим та фінансовим системам. Тому для того, щоб ось зробити цю трансформацію, один із наших таких великих кроків – це доєднатися до Global Travel Rule Alliance. І, власне, тут так і зазначається, грати по правилам Travel Rule. Коли ми оголошуємо про доєднання до цього альянсу, до цього ком'юніті, ми, відповідно, і приймаємо на себе рекомендації від FATF, Financial Action Task Forces, і, власне, їх рекомендації та їх нормативно-правову базу беремо до відома щодо того, як ми маємо моніторити платежі, як ми маємо їх фільтрувати і, власне, проводити оцінку тим переказам, які будуть здійснюватись на Binance та з Binance. Якщо ми більш детально поглянемо на Global Travel Rule, перейдемо за їх посиланнями, власне, тут ми, ну, по-перше, що таке FATF, ми зробимо коротке визначення. Я думаю, що кожен з вас з цим і так знайомий, тому що в тому числі українські банки вже також виконують рекомендацію FATF, і ви знаєте, що це головна, якби, організація, яка виробляє основні правила щодо того, як боротися І яким стандартам компанія має відповідати у боротьбі або моніторингу відмивання брудних коштів, фінансування терористів та інших форм організованої злочинності. І ось чому нас це зацікавило, ну чому ми так зараз приділяємо цьому увагу, тому що згідно цих правил всі транзакції, які перевищують $1000 або євро, або в еквіваленті, ось вже по цим транзакціям, по цим платіжкам має збиратися персональна інформація по учасникам цієї транзакції, як по тим, хто відправляє таку платіжку, так і по тим, хто її приймає. Ну і відповідно фінансові інституції, вони збирають ось всю цю ідентифікуючу інформацію про відправника та отримувача, в тому числі фізичну адресу, унікальний ID-номер, національні документи ідентифікації, верифікації особистості, клієнтські ідентифікаційні номери, дату народження тощо. Тобто тепер, якщо Binance є вже учасником цього альянсу, відповідно, платежі в еквіваленті $1000 будуть вже підлягати такому моніторингу. Єдине, що я не знайшов інформації на цьому сайті, тобто усюди є інформація, якраз останні новини, що Binance доєднався, але немає інформації, з якої дати починається ось цей моніторинг і чи будуть в тому числі включені, наприклад, минулі періоди. Тобто більш детальної інформації щодо цього не знайшов. Якщо у вас є якийсь додатковий інсайт щодо цього, поділіться ним в коментарях. Але тепер будьте обережними, якщо ви активно використовуєте Binance, і особливо, якщо ваші транзакції перевищують означений ліміт в $1000. Наступною вчорашньою новиною, яка також потрясла криптоспільноту, є претензії з боку, знову ж таки, державних регуляторів у відношенні криптовалютної біржі KuCoin і двох її фаундерів, і вони, власне, зараз під кримінальним слідством, знову ж таки, щодо питань по відмиванню брудних грошей, про те, що вони неналежним чином здійснювали також свій фінмоніторинг, і ось, власне, KuCoin та два кофаундери Чун Ган та Ке Танг, вони підпали під Anti-Money Laundering Laws, і зараз йде розслідування щодо цього. Як тільки ця новина вийшла, насправді KuCoin майже ліг, тому що масово учасники цієї біржі почали виводити свої кошти. І тут навіть є окрема вижимка щодо того, що там буквально в перші хвилини або години є рекорди по виведеній сумі 274 мільйони, 55 мільйонів, 46 мільйонів. І через це у багатьох були проблеми з виведенням коштів. В мене так само була незначна частка монет на KuCoin, трошки понервував, але все ж таки вдалося вчора вивести, і поки що ця історія завершилась благополучно, але, як ми бачимо, ось так виглядає графік. Тобто З біржі вивели там на 22% її капіталізації в монетах USDT та USDC. Ми, власне, бачимо на цьому графіку, який був шалений дамп. Ну і, власне, навіть хто знову ж таки зіштовхнувся, багато операцій по виводу були на холді. І зараз ми також споглядаємо, що досить велика міжнародна біржа так само попала під слідство і під фінансову регуляцію. Про що це говорить? Передивіться наші випуски, де ми робили аналіз по спотовому ETF на біткоін та ефіріум. Особливо продивіться інтерв'ю Гаррі Генслера, очільника комісії з цінних паперів та фондового ринку, і він чітко дав визначення, що вони беруться зараз за всі, по суті, і криптопроекти, і криптоплатформи, на яких здійснюється обмін цими криптоактивами, для того, щоб максимально їх зарегулювати. І на його думку, взагалі всі криптомонети він відносить до цінних паперів або до деривативів, до похідних цінних паперів, тобто, що всі ці активи мають якраз регулюватися законодавством, яке регулює обіг цінних паперів та бірж. Тому ми бачимо всю подальшу регуляцію цього сегменту. Тобто певний час це вікно можливостей було відкрите, і особливо, я думаю, в Україні багато хто користувався різними криптовалютними біржами для різних цілей. Але ми бачимо, що зараз це, скажімо так, вікно також потроху зачиняється. І все ж таки, я думаю, що всі ці останні події, які пов'язані з такою більш жорстокою регуляцією, і знову ж таки пов'язана з можливим майбутнім ухваленням спотового ETF на Ethereum. Знову ж таки, даю посилання на наш випуск про ETF на Ethereum, там більш детально ми про це розмовляли, але знову ж таки від учора вийшла цікава новина від головного юриста, якщо так можна сказати, від очільника правового департаменту компанії Grayscale, лідера в криптоіндустрії по кількості, в тому числі біткоїнів і ефіріум, який тримає Grayscale. Вони розпочинали як трасти, які потім конвертували в Bitcoin ETF, і зараз, власне, свій Ethereum Trust хочуть конвертувати так само в спотовий ETF. Ну і, власне, тут говориться про те, що Grayscale's Chief Legal Officer Craig Salm вірить, і що їх Ethereum ETF має бути затверджений. Тобто він максимально впевнений в своїх твердженнях і говорить, що ми цілком очікуємо схвального рішення від SEC до кінця травня 2024 року, тобто буквально протягом наступних 2 місяців. Чому він так про це впевнено говорить? Нижче буквально його цитата, що єдиною відмінністю ETF на Ethereum, на відміну від ETF, який тримає за собою біткоін, це те, що, власне, ETF на Ethereum тримає ефір. В усьому іншому вони абсолютно тотожні, тому я вважаю, що комісія з цінних паперів вже, якби маючи позитивний схвальний прецедент, не буде сильно довго відкладати це рішення, і знову ж таки я переконаний про те, що рішення буде позитивне щодо схвалення. Ну і власне, чому ми говоримо про травень? Тому що оскільки зараз Grayscale доєднався до BlackRock, VanEck, ARK, Fidelity, Invesco, Franklin Templeton і Hashdex як кандидати на схвалення комісією спотового Ethereum ETF. Ну і власне першим аплікантом, хто подав заявку на ухвалення, це була компанія VanEck, і у комісії з цінних паперів та фондового ринку спливає термін для ухвалення 23 травня. Тобто всі чекають інші компанії BlackRock і Grayscale, в тому числі Franklin Templeton тощо, саме 23 травня як критичну дату, тому що якщо ванеківський спот ETF на Ethereum буде затверджено, то, власне, скоріше за все, це буде зелене світло і для інших заявників, і, можливо, ми побачимо історію, як із біткоїном, що одночасно ухвалять і інші заяви від інших компаній. Власне, всі ці новини я плюс-мінус трохи поєдную, що вони взаємопов'язані, оскільки ми бачимо, що криптовалюта все більше стає регульованою і все більше акцептується стандартними архаїчними інвестиційними компаніями, і все більше впроваджується на рівні з, ну я не скажу традиційними інструментами, але їх максимально загортають ось цю обгортку цінного паперу для того, щоб максимально кількість людей і інвесторів можна було долучити до інвестування в ці продукти, тобто в криптоактиви, опосередковано через ETF. І все одно, скоріше за все, нас чекає все більший такий mass adoption, таке всеосяжне охоплення цього ринку. Підключаться, напевно, інвестиційні радники, коли отримують відповідні дозволи та ліцензії на те, що вони можуть радити своїм клієнтам купувати або криптовалюту, або, знову ж таки, криптовалюту через ETF. Тому я думаю, що зараз SEC та інші фінансові регулятори будуть максимально робити все, щоб всі біржі, тобто платформи, де ми купуємо і продаємо криптовалюту, та криптовалюти як такі, максимально зарегулювати та стандартизувати до таких єдиних уніфікованих правил і норм, на підставі яких працюють і інші фінансові установи. Тому чекаємо, в нас ще залишається 2 місяці до цього дедлайну, будемо спостерігати за новинами. Ті з вас, хто інвестує в криптовалюту, знову ж таки, всі рішення на ваш самостійний аналіз. В даному випуску не є жодних інвестиційних рекомендацій або рекомендацій для дій. Це все, повторюся, під вашу самостійну оцінку і аналіз. Ну а ми зі свого боку, наскільки це можливо, будемо показувати та доповідати вам на цьому каналі щодо останніх новин в цій галузі. На цьому все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск. Якщо ви не підписані на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Звичайно ж, для цього треба підписатися. Ну і натисніть лайк для того, щоб допомагати нашому каналу і цьому відео просуватися в трендах YouTube. Ну і, звичайно, напишіть будь-який комент, це також допомагає нам в просуванні. На цьому все. Капіталізуйтесь. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!